Мене звати Зуєва Альона, і я займаюся вашим працевлаштуванням в Італії. Допомагаю вам і розповідаю про ваші можливості. Можливості. Ще раз нагадую всім, що ви до мене можете не звертатись, але ви маєте знати все про роботу в Італії. І е, е, поки ще всі збираються, треба десять-п'ятнадцять хвилин, щоб всі розігрілись, я розповім вам. По-перше, сьогодні четверте грудня, і всі, хто заходять, можете привітатись. Ніколи за те, що я виросла самостійною, мені немає на кого опиратись. А коли, але коли я зараз огляну, зараз огляну, зараз оглянулась назад і почала пропрацьовувати себе і все, і я зрозуміла, яку величезну роль, роль відіграла в житті моя мама. І я їй безмежно вдячна, бо я би ніколи не стала тим, ким я стала. І зараз я дійсно їй дякую, що вона мене б і в роботу, тому що все, це мега складно. Єдине в резерв, от сьогодні жінка стала в резерв, будь ласка, якщо хочете, в резерв ще є варіант, як на той випадок, якщо хтось відмовиться, хтось не приїде, хтось зламає ногу чи щось станеться, я можу вас взяти на, в резерв на роботу в готелі та ресторани на гірськолижні курорти. Е, інакше просто, ну, все. Народ, я сьогодні передзвонила купу готелів, написала повідомлення купу готелів, напевно, десь чотириста чи сімсот. Бо я от коли сідаю працювати, я собі таки беру проміжок часу, годину, там, я через годину так стараюся. І я беру проміжок часу і, і цілу годину тільки з роботодавцями, тільки з роботодавцями співпрацюю. Коли ви е, до мене телефонуєте, без, е, ну, не записуючись на консультацію, це для мене дуже-дуже важко, бо от в мене є цей проміжок часу, коли я повністю присвячую е, розмові з роботодавцями. І коли ви мені телефонуєте, не е, домовившись про консультацію, е, просто мені важко. Мені важко, бо і тут роботодавці чекають на відповіді, і, і тут ви, і ну, це виходить ось така каша в мене. Ну, я, я не, тоді не продуктивна, і вам роботу не знайду, і цей. У мене все структуровано. Годину я розмовляю з роботодавцями, є години, коли я розмовляю з вами, відповідаю на повідомлення, коментарі навіть не читаю, інколи там, інколи, коли маю якісь там одну хвилинку, дві між дзвінками, ну тоді я можу зайти коментарі почитати. Так ні. Коротше, то я вам кажу, що на зиму, на гірськолижні курорти вакансій вже немає. Ну, ну все. Ну просто, ну настільки важко, що ви собі не можете уявити.
Є ще на літо, є на весну і є на літо. Ті ж самі гірськолижні курорти набирають персонал і на весну з березня місяця, і на літо. Так само є вакансії на озеро Гарда на весну і на літо. Є вакансії на літо. Є з досвідом роботи, є без досвіду роботи, є зі знанням італійської мови, без знання італійської мови. Є різні вакансії, різні зарплати, різні умови праці, все по-різному. І ви різні. У вас різний вік, різні документи, різні, все по-різному. Тому, якщо вас щось цікавить, ви мені пишіть в особисті. І тоді я знаходжу під вас, підлаштовую якби роботу. Бо ви можете бути в Україні головним бухгалтером, ну а в Італії, ну, просто це нереально. Вам доведеться на початку працювати, як його, тим, куди вас будуть брати. Просто я не хочу е, загадувати, але тим, куди вас візьмуть на роботу. Не ображайтесь, в цьому немає нічого ні поганого, ні хорошого, але туди, куди вас візьмуть на роботу, там і будете працювати. Без знання італійської мови і без досвіду роботи. І доводиться інколи вам знімати, оце, знаєте, порчу. Багато з вас мені хочу працювати в Італії на заводі. Народ, в Італії на заводі це не Польща, це не Германія, це не ем, так, як в інших країнах. В Італії на заводах не надають проживання і харчування. Якщо ви працю... хочете працювати в Італії на заводі, у вас має бути автомобіль, у вас має бути вже проживання, у вас має бути вже італійська мова, хоча б мінімальна. Бо в Італії заводи не надають проживання і харчування. Все. Ну, це просто мінімум, щоб ви знали. І коли е, сьогодні таку тему хочу відкрити, бо багато зараз з вас приїхало на роботу, шукають, і, і є різні, е, як це сказати, відгуки про роботодавців, про роботу. Ну, у мене то зазвичай позитивні, але бували випадки. І я хочу сьогодні таку тему підняти, знаєте, тему резонансу. Що таке резонанс? Подібне притягується до подібного. От я коли бачу, як цей закон спрацьовує на людях, коли одна роботодавець притягується з такою ж самою людиною, це просто, це якась ем, фантастика. Знаєте, ви інколи вам потрібно дочекатися вашого роботодавця. І е, просто подібне притягується до, до подібного. І якщо в вашому житті, от коли мені дівчата дякують за е, ту роботу, за ті можливості, які я їм надала, я завжди кажу, і я відверто кажу, це не моя заслуга, це ваша заслуга.
Бо подібне притягується до подібного. Якщо ви щедра, якщо ви розвинута людина, якщо вас не, ну, ви не боїтеся, якщо ви гарно ставитесь до людей, то до вас притягується такий самий роботодавець. Щедрий, порядний, вихований, такий же самий. Я коли бачу, як це спрацьовує, подібне притягується до подібного. Це синергія, знаєте. От. І кол, і, і, і е, це, як його, так само ж цей закон і, і по поганому, ну, як це сказати, коли дебіл притягується до дебіла, коли до вас притягується дебіл, то може вже пора задуматись, якщо до мене притягується дебіл, то може це я дебіл? Ну, ну нічого, як би це сказати, особ, особистого, ну, вдруг повезло, то я прошу вибачення. Але це варто задуматися, що якщо в вашому житті щось відбувається м, не гаразд, не так, як ви хочете, то, можливо, проблема не в житті і не в людях, які вас оточують, а може проблема у вас, що ви щось не так робите. Що якщо ви жадні, якщо ви... Е, от у мене там хейтери зараз, об, ну це ретроградний Меркурій. Це зараз астрологи мене зрозуміють, зараз ретроградний Меркурій. До речі, всі, хто не знає, ну, я трошечки в астрології там знаюся, в міру спілкування з людьми. І ви з любов'ю, роботою можете допомогти. З любов'ю, да. <laughs> Можу допомогти. Я дійсно люблю, люблю свою роботу. І дивіться, зараз ретроградний Меркурій. Всі, хто зараз їде на ретроградному Меркурію, куди б ви не їхали, це такий вам маленький секрет. Ретроградний Меркурій, він кожних там, е, коли там він чотири, три чи чотири рази на рік він ретроградить. І е, якщо в, це, в цю поїздку, е, організувати поїздку в ретроградний Меркурій, це означає, що ви на наступний раз будете знову мандрувати. Це мені астрологи розповідали. Е, Тому в ретроградний Меркурій дуже класно мандрувати. Але потрібно бути готовим. Потрібно бути готовим, що коли ретроградний Меркурій, то можуть бути затримки та, транспортом. Можуть бути затримки м- е- літаків. Я прям бачила, як це діє, коли, ну, особливо коли я за кимось слідкую в соцмережах і знаю, що ретроградний Меркурій, і людина десь їде, все. Я прям бачу, як там на п'ять годин літак затримали, щось в дорозі сталося, то ви просто маєте бути готові, що у вас може щось статись. Це не смертельно, просто ви маєте краще, як би це сказати, більше мати, часу для дороги взяти. Якщо у вас літак з пересадкою, то краще взяти добу на пересадку, бо там можуть бути затримки. От. І я люблю дивитися, як ретроградний Меркурій, він діє. От. Тому е, зараз е, в мене обострились хейтери, я нормально до цього ставлюсь. Е, мені єдине, мені шкода, я вам скажу чесно, шкода цих людей, бо стільки сил і енергії на те, щоб мені написати гадость, замість того, щоб сісти і щось зробити для себе. Знаєте, просто сядь і зроби щось для себе. Ну, дивишся, ти, Альона, щось там пише. Ну, щось робить. Ну, сядь, подивись, зроби ти. Ну, ти ж класна, ти ж молода, ти ж сильна. Куди тобі та Альона? Вона вже стара, в неї вже все позаду. Ти молода, ти сильна, ти амбітна, ти красива. У тебе все попереду. У нас з тобою схожі цінності. Ти допомагаєш людям. Ми ж можемо це робити разом. Ми ж можемо співпрацювати. Для чого нам воювати? Чому ти зі мною воюєш? Ми ж можемо разом. У мене ж є люди, яким потрібна допомога. І ми можемо з тобою налагодити цю допомогу і разом допомагати людям. Не розумію, чому нам з тобою воювати. Ми можемо працювати разом. Але, ну, це так вам. Я тому... Сьогодні в мене короткий буде ефір, бо, чесно кажучи, вакансій на зиму немає. На літо е, збираю е, людей, якщо вам потрібна робота на гірськолиж... ну, і на гірськолижних курортах, і на е, озері Гарда, і м, цей. Ви можете мені писати в особисті, я вас проконсультую і знайду вам роботу. Багато запитань з приводу того, чи є можливість працювати без досвіду роботи і без знання італійської мови. Народ, є. Є така можливість. Просто тоді обираєте вакансію не ви, а вас обирають. І вже хто вас візьме в такому випадку на роботу, це вже цей. Хоча в будь-якому випадку я намагаюсь дати вам декілька вакансій на вибір. Ну, ви обираєте найкращу для себе по зарплаті, по умовам праці, по, е, по місцевості, бо хтось з вас хоче, да, на березі моря працювати, а для когось і гірськолижні курорти е, класно, бо хтось любить тепло, а хтось любить холод. У мене бували випадки, коли е, дівчата люблять е, прохолодну температуру. Тому, ну, якби я до цього ставлюсь нормально. І з приводу того, як я працюю, багато з вас, от з приводу документів, виготовлення документів, бо я документами не займаюсь. Я не юрист і не адвокат. Я документами не займаюсь, я тільки займаюсь вашим працевлаштуванням.
І єдине, що можу радити людей, до кого можна звернутися. Ви можете самі, але ви можете, і є багато людей, у нас юристів і адвокатів в інтернеті, ви можете знайти свою людину, до кого звернутися, якщо у вас немає документів, бо я працюю тільки легально і тільки по контракту. І вам завжди раджу працювати в Італії легально, це в ваших інтересах. Це ви отримаєте всі потрібні бонуси і виплати. Тому я зазвичай раджу вам працювати легально і е, як? Паралельно зі мною. Ви звертаєтесь до людини, яка займається документами і виготовляє документи. Інколи у вас буває таке, ви думаєте, що у вас все гаразд з документами, а потім мені пишете: ні, Альона, у мене закордонний паспорт протермінований чи ще там щось зроблено. Тому я завжди, передусім, коли я вас проконсультувала в особистих повідомленнях і виявила проблему, що у вас немає документів на роботу в Італії, я відразу вам раджу звернутися до спеціаліста. І зараз ті, хто мене хейтять, могли би бути моїми якби, партнерами. Я би могла би вам дати багато людей, які хочуть працювати в Італії легально. І ви би могли би добре заробляти. Але ви, це ваш вибір. Так ось, і я завжди раджу цим людям звернутися до спеціаліста з виготовлення документів. І ми тоді паралельно, я займаюся вам пошуком роботи, а ви виготовляєте ще, знаходячись в Україні, потрібні для вас документи. Комусь це потрібно ще виготовити, виготовити закордонний паспорт. Я заплітається язик. Закордонний паспорт, там в багатьох випадках два тижні там потрібно на виготовлення закордонного паспорта. Комусь потрібно ще якісь документи зробити. Тому ви проконсультувались з е, юристом, коли вам краще приїхати, щоб виготовити ці документи. Там є свої строки, там є свої дати, там є свої ці. І паралельно зі мною ми займаємося пошуком вам роботодавця, який вас готовий взяти на роботу без досвіду роботи, без знання італійської мови і без документів. Бо інколи роботодавець бере вас на цих два-три дня, коли вам потрібно виготовити документів. Тобто я вже домовляюся заздалегідь з цим роботодавцем, що ви приїдете, що вам потрібно десь переночувати. Це на літній сезон зазвичай, бо на зимній це нереально в Ріміні.
Е, вам десь потрібно переночувати. Я домовляюсь з роботодавцем, що ви переночуєте, що ви приїдете, що ви переночуєте, вранці підете, зробите документи, ви домовляєтесь з юристом, коли ви, як ви там підете в ту квестуру, подасте всі ті документи, до вечора ви зробите всі необхідні документи і на слідуючий день приступите до роботи. Що вам потрібно ось цих два-три дня десь переночувати. Я домовляюсь з роботодавцем. Багато роботодавців ідуть вам на зустріч і в цьому сприяють. Нічого в цьому немає, ні, ні поганого, ні хорошого. Ви ще можете. От, тому ось так працюємо. Якщо є запитання, задавайте. От, без досвіду роботи і знання італійської мови вас можуть взяти на, на роботу покоївки. Це системна робота, де потрібно працювати руками. Е, нічого складного там немає. Єдине, що коли ви мені питаєте, скільки годин праці, ви маєте враховувати, що перших два тижні вам буде дуже складно, і е, про які години праці може йти річ, якщо на прибирання одної, однієї тієї ж кімнати вам потрібна буде, можливо, година, а людина з досвідом роботи і зі знанням італійської мови вже буде витрачати на, на цю роботу п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ви маєте це теж враховувати з вашим досвідом. Але це тимчасово. Через два тижні ви станете мегапрофі і будете теж виконувати швидко цю роботу. Нічого складного немає в цій роботі. Для чоловіків робота, дуже часто мене зараз запитуються чоловіки без досвіду роботи і без знання італійської мови. Посудомийник. Хлопці, ну а вивчити мову можна краще щось. Це тимчасово. Робота в готелі, ніхто вам не сказав, що ви маєте на ній працювати все життя. Це може бути вашим стартом, можливістю заробити гроші і йти далі. Ніхто вас не примушує затримуватись на одній тій ж самій роботі і на одній тій ж самій вакансії все життя. Ну, попрацювали посудомийником, заробили гроші, вивчили мову, все далі можете і далі, далі, далі йти. Не, не затримуйтесь, і далі, далі йти, не, не затримуйтесь. Е, з колегами. О, чекайте, бо в мене Фейсбук, як завжди, погано тягне. Знайомтеся з колегами з сусідніх готелів, товаришуйте, ходіть в бар, ходіть на дискотеку, в спортзал, куди ви там виходьте, знайомтесь з людьми. Це у ваших інтересах для того, щоб якомога більше людей знало, що ви працюєте в Італії. І далі, познайомившись з, з вашими колегами з сусідніх готелів, ви, по-перше, можете перейти в інший готель, можливо, там кращі умови. Ви можете знайти роботу на, на наступний сезон, на На якісь інші, не обов'язково ж до мене звертатися. Я ще раз повторюю, я багато інформації даю безкоштовно. Ту, яку ніхто не говорить і ніде не говорить. Про те, що в Італії є сезонна робота, і про те, що в будь-якій сфері ви можете досягти успіху, якщо будете ем, робити надзусилля над собою, бо це надзусилля. Вивчити італійську мову – це надзусилля. Вивчити, отримати новий навик в Італії – це надзусилля. Це такі маленькі сходинки до гори. І ви можете почати, я не називаю це з нуля, бо у вас всіх є вже досвід, і ви, і ви, і ви, бо я собі ставлю цілі, і дуже класно дивитися, як вони досягаються. Ну от зараз же ж всі перед Новим роком пишуть, роблять цю карту бажань, роблять, що ви там ще робите в цих випадках? Я вам раджу, заплануйте своє цей наступний рік. Заробити в Італії, побачити Італію, красу, красоту цієї Італії. Я вам пропоную приїхати і спробувати. Ну, а чим ви ризикуєте? В будь-якому випадку ви працюєте легально. Навіть якщо ви не проходите випробувальний термін, а таке є в Італії випробувальний термін, то це ж треба ще поговорити про випробувальний термін, то він оплачуваний. Навіть якщо ви один день працюєте в, по документах легально в Італії, він оплачується цей один день. У мене такі випадки були. Ні, у мене був випадок, коли хлопець втік з роботи, тому я завжди всіх попереджаю, не тікайте. Потім роботодавець його шукав, щоб заплатити заробітну плату. Навіть якщо ви один день відпрацювали, вам мають його оплатити. Ви відпрацювали легально. Тому навіть якщо ви не пройшли випробувальний термін, цих два тижні, вам все одно його оплатять. Ви все одно вже гроші відіб'єте. Е, ну, не знаю, як буде в дві тисячі двадцять п'ятому році, чи будуть е, видавати цю допомогу як біженцям. Бо в цьому році ще видавали допомогу біженцям, оцих дев'ятсот євро. А не знаю, в двадцять п'ятому році не знаю, що буде. Ну, надіюсь, що буде, ну, дев'ятсот євро. Хай буде. Тому питань, бачу, немає ні в кого. Що це сьогодні середа? Що це ви сьогодні такі в'ялі? Чи це...
Що це вам за басні порозказувати? Бачили, як я це сьогодні виставила? Любу, любою, а, любою. Так, ви з любою роботою можете допомогти. Е, що таке люба робота? Що, ну, яка люба робота? Я не знаю. Ну, я не знаю, яка люба робота. Е, уточніть, будь ласка, яка це для вас люба робота? Ну, проституція – це теж робота. Я з нею не допомагаю. <laughs> Яка це люба робота? Уточніть, будь ласка. Бо я не розбираюся, бачите. Маю дефект, не вмію читати думки. Ні, напевно, людина вже вийшла з ефіру. Таке буває. З любою роботою. Напевно, важко сказати, чи з любою роботою допомагаю. Якщо потрібно, от я в минулому вчора розповідала, це індивідуальний підхід. Я можу сісти, знайти вам роботу. Але це індивідуальний підхід, це потрібно, на це потрібно час від місяця до трьох. Це не буде за один день. Просто щоб ви знали, з любою роботою. І я без питань можу і під'їхати, куди треба вам знайти роботу, і е, цей, до когось з гостинцями приїхати, е, щоб знайти вам роботу. Чи ви готові оплачувати це? Це ж потрібно заплатити мені за дорогу. Це ж потрібно ось ці гостинці оплатити. Це ж потрібно. Ви ж уявляєте, скільки це потрібно зробити роботу? Тому з якою любою роботою, я не знаю. Що ви маєте на увазі люба робота? Ну, це важко сказати. Це треба якось зробити хід запитань, які до мене звертаються, бо люба робота, просто, напевно, що ви вносите в цей критерій люба робота? Ну, ладно, людина вийшла з ефіру, не будемо повторяти. Бачу, запитань немає. Робота вас не цікавить на зараз. Всі готуєтесь до новорічних свят. Ну і слава Богу. Скоро Миколайчик. Бажаю вам всім е, цей, гарних свят. Якщо будуть ще якісь новини, пишіть в особисті повідомлення. Гарного вечора всім!